Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо неймовірно чудові, смачні та корисні цукерки, які готуються дуже швидко. Спершу нам знадобиться 200 грам горіхів. У мене суміш кешью та волоських горіхів. Подрібнюємо їх зручним способом. Тепер додаємо 50 грам какао та перемішуємо. Тепер окремо змішуємо 130 грам натурального густого йогурту з однією столовою ложкою меду. А в кінці змішуємо сухі та рідкі інгредієнти разом. У нас має вийти дуже густа маса, схожа на пластилін. Далі з невеликої кількості шоколадної маси формуємо цукерки. Та з усіх сторін вкриваємо їх подрібненими горіхами, кокосовою стружкою, кунжутом або маком. Подивіться, які неймовірно гарні цукерки виходять. Зберігати їх треба в холодильнику. Вони дуже корисні, смачні та дають багато енергії. Обов'язково спробуйте приготувати. Любі мої, всім бажаю найскорішого миру, міцного здоров'я, добра та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!